Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про те, як правильно виконувати лівий поворот. Розберемо найвигіднішу траєкторію руху при повороті ліворуч та всі ключові моменти, яких треба дотримуватись, щоб виконувати цей маневр безпечно та без зайвої напруги. Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Якщо ви ще не підписані на мій Inst, обов'язково підписуйтесь, а ми продовжуємо. При повороті ліворуч важливо зайняти крайнє ліве положення на дорозі або одну зі смуг, з яких дозволений цей поворот ліворуч, у випадку, якщо наліво можна повертати з двох або більше смуг одночасно. Кого пропускати перед поворотом ліворуч? Перше – це пішоходи. Обов'язково пропускаємо пішоходів. Світлофор є на тій дорозі, на яку повертаємо. Світлофору немає, пропускаємо пішоходів і до перехрестя, і після перехрестя. Зустрічні автомобілі, які рухаються прямо або праворуч, в 90% випадків ми пропускаємо. А що це за 10% виняткових поворотів ліворуч, де не треба пропускати зустрічку, я розкажу трішки пізніше. Треба ж якусь інтригу витримати. Де стояти, щоб пропустити зустрічку, і куди повертати, яку смугу обрати після повороту. Часто початківці, та й не тільки початківці, будемо відверті, перед поворотом ліворуч займають неправильне положення, коли пропускають зустрічку. Або не доїжджають до місця повороту і, пропустивши зустрічку, починають сильно різати кут при повороті. Цим самим опиняються ж на стороні зустрічного потоку. Це ж капець. Або притискаються занадто сильно в ліву сторону, цим самим виїжджаючи вже навпроти машин. Чи взагалі, не дочекавшись проїзду зустрічки, починають повертати, виставляючи капот вже на зустрічну смугу. Ну так робити не можна, come on. На невеличких перехрестях, навіть там, де немає ніяких машин, все одно намагайтесь не зрізати кут при повороті ліворуч. Це знак негарного тону. Ну, крім того, що це є порушенням проїзд по зустрічній, правильно? От, ми дотягнули до серединки, а потім лише повернули. Не зрізайте кут, і все буде окей. Чик. Найвигідніша траєкторія руху для стандартного перехрестя без розділювальної широкої смуги у вигляді клумби має бути в нас така. Ми зайняли крайнє ліве положення, дочекались зеленого сигналу світлофора, проїхали вперед приблизно до середини перехрестя. Приблизно дзеркало можна порівняти з початком смуги, в яку ми збираємось повернути. Залишаючись в крайньому лівому положенні без виїзду на зустрічку, ми вліво не зміщуємось, ми їдемо прямо, так ніби ми продовжуємо їхати прямо по своїй смузі, але зупиняємось, коли стали дзеркалом навпроти початку смуги, в яку збираємось повернути. Пропустили зустрічні автомобілі, потім закрутили колеса і їдемо. І не забуваємо про пішоходів після перехрестя. Тут можна сказати стандартний поворот ліворуч.
Зі світлофором дві смуги в одному напрямку і дві в протилежному. Тобто дві зустрічних смуги ми маємо пропустити, які їдуть прямо і праворуч. Так, ось ми під'їжджаємо до перехрестя. Загорається зелений, і ми починаємо рухатись. Ми їдемо, пропускаємо зустрічні автомобілі. Є таке, да? Доїхали приблизно дзеркалом до смуги, куди нам треба повертати. Нахил кузова ми не робимо, ми так ніби продовжуємо їхати по прямій дорозі. Пропускаємо зустрічні автомобілі, які там їдуть спереду, і будемо виходити повертати. Ось зараз вони проїдуть. Ми якраз доїхали дзеркалом і повертаємо. У випадку повороту ліворуч з розділювальною смугою у вигляді такої прям лісополоси цілої, <laughs> ми займаємо крайнє ліве положення. Дивимось, там машина нас пропускає. Виїжджаємо на зелений сигнал світлофору, якщо він є. І тут важливо зарулити в нашу сторону руху, тобто, щоб не бути отут на зустрічній. Нам треба повернути аж за машинами сюди, щоб вирівнятись навпроти нашої смуги, в яку ми і збираємось поїхати. І в цьому випадку ми ж можемо проїхати тут і доїхати аж до кінця цієї клумби для того, щоб пропустити зустрічні автомобілі. Зустрічка зупиняється, вже пішли пішоходи, тобто нам треба завершувати маневр, і ми їдемо. Якщо поворот ліворуч дозволений тільки з однієї смуги, після повороту ми можемо зайняти будь-яку смугу в попутному напрямку. Ну, якщо їх декілька, але головне не зустрічну ж. <laughs> Правильно? Якщо ж дозволено повертати з двох або трьох чи більше смуг, то й рухатись в повороті і займати смугу після повороту ми маємо ту, в якій їхали до початку повороту. Якщо це була крайня ліва до перехрестя, то має бути крайня ліва і після перехрестя. Якщо правіше до, то правіше і після. Змінювати смугу в повороті не можна. Таким чином ми можемо когось підрізати, а це ж ай-яй-яй. Ай-яй-яйчки. Ще дуже важливий момент про безпеку. Безпеку очікування, можна так назвати її. Не можна стояти і чекати, поки проїде зустрічка одразу з закрученими колесами в сторону повороту. Особливо десь на швидкісній дорозі, на якійсь трасі. У разі ДТП, не дай Бог, якщо нас хтось дожене ззаду, закручені колеса викинуть нас прямісінько на зустрічний потік машин.
А це жах як небезпечно. Чекаєте зустрічку, колеса прямі. Зустрічка проїхала, потім закручуємо і їдемо, кайфуємо спокійнесенько. Коли ж нам не потрібно пропускати зустрічні машини при повороті ліворуч? Ось ці 10% дочекалися. Коли перехрестя нерегульоване і головна дорога змінює напрямок ліворуч, тобто повертаючи ліворуч, ми продовжуємо рух по головній. Коли головна дорога змінює напрямок праворуч, а повертати нам ліворуч, то й пропустити нам потрібно не зустрічку, а тих, хто справа, тих, хто продовжує рухатись по головній. Є. Так, на цьому перехресті ми також їдемо ліворуч, але ось тут за кущами, ось він. Ось він, добрий день. Є знак з табличкою. Головна дорога змінює напрямок ліворуч, тому якби були спереду або справа машини, ми б їх не пропускали. Ми собі спокійнесенько їдемо ліворуч, тобто нікого не пропускаємо при цьому лівому повороті. Ну, тільки дурачків. Пішохідних там теж, до речі, не було. Наступний пункт. Коли світлофор налаштований так, що в нас вже зелений, а у зустрічних машин ще червоний. Зараз, до речі, частенько зустрічаються такі світлофори в якихось дуже активних місцях, там, де дуже великий потік машин, які хочуть повернути ліворуч, то от спеціально налаштовують так світлофор, щоб в нас раніше загрався зелений, а у зустрічки ще секунд там 10-15 був червоний. Так, на цьому світлофорі, у нас, точніше, на цьому перехресті світлофор налаштований таким чином, що коли в нас буде основний зелений сигнал світлофору, то у зустрічки ось тієї буде червоний ще якийсь час. Тому ми чекаємо наш зелений сигнал світлофору і починаємо їхати. Тут вже дзеркалом доїжджати до нашої смуги немає сенсу, бо зустрічка в нас стоїть, і ми можемо починати розтягувати наш поворот, тобто зрізати легенько кут. Але обов'язково, щоб зарулити в нашу смугу, щоб не в зустрічний потік. В одну з наших смуг виходить. Коли поворот ліворуч здійснюється на Т-подібному перехресті, коли зустрічки просто немає. Так, і тут буде поворот ліворуч. Ми займаємо крайнє ліве положення. Дивимося, щоб ззаду ніхто не їхав. І зупиняємось, бо в нас світлофор. Зустрічки в нас бути не може, бо в нас Т-подібне перехрестя. Правильно? Значить, буде зелений, ми собі їдемо спокійнесенько в нашу смугу. Так як на цій дорозі в нас не односторонній рух, тому крайнє праве положення буде після повороту. Починаємо їхати і закручуємо в наш поворот.
Є. Коли за перехрестям прямо починається односторонній рух, назустріч, фізично ніхто не може рухатись.
Так, ось тут ми повертаємо ліворуч. Зустрічку ми не пропускаємо, тому що виходить прямо перед нами односторонній рух. Дзеркалом, виходить, доїхали до нашої смуги і повертаємо.
А як же бути із зустрічними авто, що теж повертають ліворуч? Цікаве запитання. На сьогоднішній день правилами дорожнього руху ніяк не врегульоване питання про взаємний поворот ліворуч. Обирати варіант об'їзду один одного покладено особисто на водіїв. Роз'їжджатись можна як лівими, так і правими бортами, як один перед одним, так і один за одним. Який спосіб для себе обрати вже залежить від розміру перехрестя, кількості машин на ньому та дій водія перед нами, який або починає повертати завчасно, не дочекавшись, поки ми з ним порівняємось, або протягує вперед ближче до нас, тим самим показує, що має намір нас об'їхати перед своїм маневром.
Так, тут ми будемо повертати ліворуч. Знак у нас дати дорогу, ми пропускаємо і зліва, і справа машини. Роз'їжджаємось правими бортами, тому що на дорозі дуже у нас багато місця, і ми один одному не заважаємо таким самим маневром і не опиняємось на зустрічній смузі, до речі.
У всякому разі, я рекомендую встановити особистий зоровий контакт з водієм і вже разом з ним прийняти рішення, як ви будете роз'їжджатись. Поспішати при цьому категорично заборонено. Якщо тобі це відео сподобалось, обов'язково залишай лайк та підписуйся на канал. Побачимось в наступних відео.